Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні будемо малювати соковиту полуницю. Розмір малюнка 26 на 22 клітинки. Отже, розпочинаємо. Відраховуємо дві клітиночки в сторону і з правої та з лівої сторони по 3 клітинки замальовуємо. Далі відраховуємо знову по 3 клітиночки з лівої та з правої сторони. Опускаємось по діагоналі і відраховуємо по дві клітинки з правої та з лівої сторони. Далі знову по діагоналі опускаємось вниз і рахуємо по 3 клітиночки. Далі слідуємо схемі: дві клітинки в сторону, дві вниз і одна клітинка по діагоналі з правої та з лівої сторони. І все гарненько зафарбовуємо. По діагоналі з правої та з лівої сторони відраховуємо по дві клітинки всередину і зафарбовуємо. Далі слідуємо схемі: дві клітиночки в сторону і дві клітиночки вгору. Зафарбовуємо. Дві останні клітиночки з'єднуємо верхівку нашої полунички і знову відраховуємо по діагоналі по дві клітиночки з правої та з лівої сторони. Далі опускаємось по діагоналі, відраховуємо 5 клітинок з правої та з лівої сторони і все гарненько зафарбовуємо. Слідуємо схемі і опускаємось вниз 3 рази по дві клітиночки по діагоналі з правої та з лівої сторони. І все зафарбовуємо. Стараємось не виходити за лінію, щоб малюнок був досить охайним і гарним. По діагоналі відраховуємо по одній клітиночці з правої та з лівої сторони. Далі рахуємо по дві клітинки всередину і рахуємо 4 останніх клітиночки і з'єднуємо нашу полуничку. Далі малюємо очі. Дві клітиночки зафарбували, по діагоналі опустились і в праву сторону зафарбували ще дві клітинки. Піднялись вгору на дві і в ліву сторону знову на дві. І замалювали серединку. Малюємо ротик. Одну клітинку зафарбували, дві клітинки в праву сторону і одна клітинка по діагоналі вгору. Аналогічно, слідуючи схемі, замальовуємо праве очко. Далі малюємо рожевим фломастером по три клітиночки з правої та з лівої сторони. Беремо зелений фломастер і зафарбовуємо верхівку нашої полунички. Малюємо хвостик.
Далі беремо червоний фломастер. По бажанню можна зробити так, як у мене на відео, відділити квадратики і залишити їх білими, а все інше зафарбувати червоним. Або ж, якщо маєте бажання, просто зафарбувати всю полуничку червоною. Гарненько зафарбовую, стараюсь не виходити за лінії. Так мій малюнок буде виглядати охайним і гарним. В даному випадку я використовую фломастери, але ви можете використати олівці, фарби або теж фломастери, те, що вам більше до душі. Обвожу кожен квадратик, який я залишила біленьким. Ось наша полуничка і готова. Тепер, щоб зробити її більш патріотичною, я по контуру обвожу жовтим фломастером полуничку. Якщо маєте бажання, теж можете зробити так, як і в мене, зробити контур жовтеньким. Якщо ні, просто залишайте полуничку такою, як вона була. Далі беру блакитний фломастер і продовжую обводити контур зверху полунички. Виходить досить симпатично. Я вам щиро дякую, що додивились дане відео до кінця. Мені було дуже приємно. А щоб не пропустити мої наступні відео, не забудь в кінці підписатись і поставити лайк.